Поєднано дві серії в один проєкт. Один англійською Black Sea, в перекладі Чорне море, і інший випромінювання. Тобто, якщо спрощено сказати, то це серія про море, котре дуже химерно міняє свою назву, як в старі часи, коли тут ще були грецькі поліси, і воно було то море. Понт Евксінський, тобто гостинне море. Понт Аксінський – загрозливе море. Тобто дві назви. І е, таким чином основна проблема, як ми сприймали море? Ми ж сприймали море як радість. Це ж пляж, це ж сонце. Я, скажімо, влітку не ходив на море, бо це не, не цікаво. Але от восени тумани, маяк звучить, нікого нема, ти гуляєш, тобто тут твоє таке море, твій затишок. І якщо там оце відома історія. Кайф міста, в чому він? Він якраз в морі. Тут. Для мене особисто. Для мене. А зараз це нуль. Це край моря, це нуль. З того боку свинособачі гармати стоять. Тобто ти доходиш і якби ти розумієш, що там вже ворог. І нічого вже не перешкоджає. Розумієш? І от оце відчуття, оце відчуття, воно для мене найбільш трагічне. Я втратив саме рідне, що мене тут тримало. Що якщо я не задоволений там цією громадою, що тут живе, що я не задоволений станом речей, я не задоволений як, як відношення еліт, котрі, на мій як погляд, і я думаю, що я достатньо тут об'єктивно дуже низької якості стосовно арту, то море – це той ідеал, котрий взагалі робить існування в цьому місті безкінечним святом. І воно зникло. І таким чином з'явилося в мене море, котре, як ти розумієш, це не, не, не затишне море. Це море війна, це море смерть, це море загроза. Коли тобі говорять, що зараз ось, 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 чекай, буде десант. <laughs> Тобто ти розумієш, що якісь свинособаки, як у графічній серії Миколи Лукіна, будуть випригувати на, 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 на твою землю, саме з цього моря вийдуть ці, ці демони, це зло абсолютно, воно з'явиться саме з моря. І зараз, коли ти живеш, ти вже розумієш, все, вже ти, ти, море твоєї мрії, море твоє дитинства, воно зникло назавжди. Його вже ніколи не буде. Ти будеш завжди пам'ятати, що це море абсолютної загрози для тебе, як людини, котра в Одесі. Відчуває це як українець, котрий живе в Одесі, має тут свої радості і печалі, але море стає вже незатишним морем. І пейзаж, тут от є оця сітка снайперська, тобто накладена на, на пейзаж. І дуже часто, до речі, коли я оформлюю це в скло, ви там відбиваєтесь, тобто тут така подвійна гра відбувається, що невідомо, ти розглядаєш пейзаж через приціл гвинтівки, чи <laughs> з пейзажу на тебе дивляться в приціл гвинтівки. Тобто і пейзаж є загроза український.
Ми вже не можемо сприймати якісь оці посадки. Для нас посадка – це постійно лінія зіткнення. Тобто ти розумієш, що там вмирають українці, вони боронять українську землю. То у нас море – це загроза абсолютно, це нуль. І посадка. Звичайний сюжет і, і, і жанр як пейзаж, він перегрався в трошечки в іншу ситуацію. Все це накладається, це знову ж таки про це відчуття втраченого, втраченого моря.